На тому кущі, який я показувала, що у мене росте шипшина, і я обрізала ту гілку, у мене знову вилізла шипшина від кореня на троянді. Деякі люди в коментарях писали, що це неправильно обрізати так, як я обрізала, і треба що зробити. І я зроблю так, як рекомендують підписники і люди. Значить, відкопати, розкопати якнайглибше, докопати до кореня і викрутити з кореня цей патичок, який росте. От я так і буду зараз робити. Взяла лопатку, буду докопувати до кореня і викручувати цю гіляку, яка почала у мене рости. І ви знаєте, це на одній і тій самій троянді. І корінь шипшини, на якій привита троянда, ви бачите, як воно глибоко і далеко? Бачите, від кореня я розкопала скільки, і от оце я відкрутила від кореня цю шипшину. На одній з моїх троянд таке вже було, але я там один раз зрізала на початку літа, і все, більше не росло. Я саме зрізала, так трохи поглибше, і там не росло. А на цій троянді, де я вже зрізала, бачите, що пішло?